Я вітаю всіх з святом першого тестування ЗНО з математики. Ми його дочекалися, написали. І зараз ми розберемо, подивимося правильні відповіді на е, замовлення, побажання глядачів. М, спробуємо зробити декілька розв'язувань до одного й того ж самого завдання. І так, перше завдання. Копіювальна машина. Так, у мене зошит номер вісім. Зошит номер вісім. Перше завдання. Копіювальна машина робить три копії за чотири секунди. Три копії за чотири секунди. Яку максимальну кількість копій можна одержати за одну хвилину? Ну, давайте перше, що приходить в голову, це можна скористатися властивістю пропорції. Тобто це величини є прямо пропорційні. Одна хвилина – це шістдесят секунд, а копій х. Складаємо пропорцію три поділити на х дорівнює чотири поділити на шістдесят. Звідкиля, розв'язавши рівняння, використаємо основну властивість пропорції. Х дорівнює три помножити на шістдесят поділити на чотири, скоротимо і отримаємо сорок п'ять копій. Тобто відповідь до першого завдання сорок п'ять копій. Інший спосіб, ну, інший спосіб я бачаю такий. Якщо в нас е, три копії за чотири секунди, то в шістдесят секунд по чотири секунди у нас вміщується шістдесят поділити на чотири, це є п'ятнадцять разів. А тоді п'ятнадцять помножимо на три, отримаємо сорок п'ять, ті ж самі кількість копій. Друге завдання. Можна було першу задачу ще знайти, е, спробувати за одну секунду, скільки копій робить машина, і потім помножити на шістдесят. І такий спосіб доречний. Е, друге завдання. Записано так. одна третя в степені мінус двійка. Е, одна третя в степені мінус двійка можна скористатися ось такою властивістю. Тобто дріб обернений до даного, а знак показника степені змінюється. І тоді маємо, це буде три перших в степені другий, або це є дев'ять.
Можна скористатись безпосередньо властивістю степеня з від'ємним показником. Тобто, якщо в нас є а в степені мінус n, то це дорівнює один поділити на а в степені n. Ну, зрозуміло, що а не дорівнює нулю. І це є означення степені з від'ємним показником. Тому, якщо ми скористаємось цим способом, ми отримаємо одна третя в степені мінус два дорівнює одиниця поділити на одну третю в степені два в другій степені, і це є одна поділити на одну дев'яту, і це також буде дев'ять, якщо виконати ділення. Тобто і так також можна. Третє завдання. Третє завдання — необхідно знайти величину кута. Так, у нас є три прямі. Відомо ось оцей кут сто двадцять градусів, оцей кут п'ятдесят градусів. Необхідно знайти величину ось цього кута. Ну, перший спосіб. Враховуючи, що ось оцей кут і ось оцей кут є суміжними, а ми знаємо, що сума двох суміжних кутів сто вісімдесят градусів, ми можемо знайти величину ось цього кута. Це буде сто вісімдесят відняти сто двадцять, тобто шістдесят градусів. Далі ми знаємо, що сума кутів будь-якого трикутника внутрішніх кутів це сто вісімдесят градусів. Знаходимо суму ось оцих двох кутів сто десять і потім сто вісімдесят відняти сто десять, маємо, що цей кут сімдесят градусів. Оцей кут є вертикальним шуканим кутом, а значить величина кута альфа також сімдесят градусів. Другий спосіб може полягати ось в чому. Якщо розглянути знайдення ці два кути, то є така властивість. Зовнішній кут, величина зовнішнього кута будь-якого трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним. Тобто ми можемо сказати за цією властивістю, що величина ось цього кута дорівнює сумі ось оцих двох кутів. Тобто буде шістдесят додати п'ятдесят, сто десять градусів. А тоді вже, е, оцей кут за цим є суміжними, і вп'ять же скористаємо, що сума двох суміжних кутів сто вісімдесят градусів, кут альфа це є сто вісімдесят відняти сто десять, тобто отримаємо ті ж самі сімдесят градусів. Четверте завдання. Маємо куб.
Маємо куб. Сума довжин усіх ребер куба дорівнює сімдесят два. Сума довжин дорівнює сімдесят два. Визначити довжину одного ребра цього куба. Ну, що ми знаємо? Що в куба довжини ребер однакові. Єдине, що треба зараз порахувати, а скільки ж в кубі ребер. Ну, для цього можна зобразити швиденько куб. Можна видимі, невидимі, це не обов'язково в даному випадку. Е, ребра основи їх чотири, в верхній основі також чотири ребра і бічні ребра чотири. Тобто всього маємо чотири додати чотири додати чотири, дванадцять ребер. І сума довжин цих ребер сімдесят два. Значить, одне ребро дорівнює сімдесят два поділити на дванадцять. І отримаємо, дається шість. шість сантиметрів. Це відповідь до четвертого завдання. Завдання номер п'ять. Завдання номер п'ять. На малюнку зображено графік функції y дорівнює f від x. Я швиденько зараз перемалюю. Якось так. Визначена функція на проміжку від мінус двійки до чотирьох. На цьому проміжку від мінус двійки до чотирьох. Функція визначена. Укажіть нуль функції. Згадуємо, що таке нуль функції. Нулем функції називається значення аргументу, при якому значення функції дорівнює нулю. А на координатній площині це абсциса точки перетину графіка функції з віссю абсцис, з віссю х. Тобто ось маємо точку перетину графіка функції з віссю абсцис. Ця точка має дві координати, абсциса в неї одиниця, а ордината нуль. А значить, абсциса і є нулем цієї функції. Тобто правильна відповідь тут один. Інших нулів немає. Х дорівнює один. Тут є такий варіант, можна записати. Шосте завдання – розв'язати квадратне рівняння. Квадратне рівняння має такий вигляд: х квадраті відняти чотири ікс додати три дорівнює нуль. Ну, зазвичай можна розглянути зараз формули Вієта, можна обчислити з використанням поняття дискримінант. І так, дискримінант дорівнює b в квадраті мінус чотири а це, а це буде b в квадраті шістнадцять, відняти чотири на один і на три дванадцять, тобто дискримінант чотири, ікс один, ікс два дорівнює чотири відняти два поділити на два і чотири додати два поділити на два.
Тут маємо одиничку, тут маємо трієчку. Це перший спосіб був. Другий спосіб можна, дивлячись на рівняння, а це рівняння зведене, бо коефіцієнт біля старшого степені одиниця, а значить, можна користуватися формулами Вієта. А звучать вони так: добуток коренів квадратного рівняння дорівнює вільному члену. Ось він. А сума коренів дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком. Отже, підбираємо добуток яких двох чисел, ну це тільки ж у випадку, якщо ці числа будуть цілі, легко підібрати. Це числа один і три, тим більше ми вже їх знаємо. Добуток дорівнює трійка, сума дорівнює четвірка. Тобто це інший спосіб знаходження цих коренів цього рівняння. Тобто правильна відповідь один і три. Наступне завдання. Сьоме завдання. На вершину гори ведуть п'ять доріг. Ну, для зручності можна й зобразити. Одна дорога, друга, третя, четверта, п'ята. Скільки всього є варіантів вибору маршруту підйому на вершину гори однією дорогою, а спуску іншою? Ну, мабуть, треба сказати, скільки всього є варіантів вибору маршруту підйому та спуску. Мабуть, це малось на увазі. А тому е, давайте подивимося. Якщо є п'ять доріг, то способів піднятися на вершину гори є п'ять. І по якійсь одній дорозі ми пройдемось, але спуск має бути іншою дорогою. А значить, ну от умовно, якщо ми піднялися по цій дорозі, то тоді спуск у нас є чотири способи. Тому що одна дорога вже використана, а значить, маємо підйом п'ять способів, спуск чотири. Необхідно перемножити і отримаємо двадцять способів, щоб піднятися і спуститися з гори. Тобто правильна відповідь двадцять. Восьме завдання. На якому з графіків зображено ескіз графіка y дорівнює нуль цілих п'ять десятих в степені х. Це показникова функція y дорівнює а в степені х при а менше одиниці і більше нуля. Графік її ось такий. Проходить, перетинає вісь ординат в одиниці. І ось такий вигляд має. На малюночку у нас це є відповідь Д. Це є відповідь Д. Дев'яте завдання. Яке з наведених чисел є коренем рівняння? В даному випадку також доцільно розглянути два способи розв'язування, бо перший спосіб полягає в безпосередньому розв'язуванні цього рівняння, тобто знаходження коренів. А другий спосіб можна просто перебрати варіанти відповідей, підставляти і отримувати правильну рівність. Ну, давайте почнемо от з другого. Візьмемо, тут пропонується число мінус двійка. п'ять помножити на мінус двійку буде мінус десять, додати вісім мінус два, мінус два поділити на три, ми не отримаємо одиницю. Рівність неправильна, а значить число, яке ми підставили, коренем не є. Наступне число мінус один. п'ять помножити на мінус один. Мінус п'ять, додати вісім маємо три. три поділити на три дорівнює один, рівність правильна. Значить число х дорівнює мінус один підходить, це є корень рівняння. Другий спосіб, давайте розв'яжемо це рівняння. Ми маємо право ліворуч і праворуч домножити на трійку і отримати п'ять ікс додати вісім поділити на три помножимо на три, дорівнює один помножимо на три. Трійки скоротилися, п'ять ікс додати вісім дорівнює три, звідсіля п'ять ікс дорівнює вісім, сюди переносимо з протилежним знаком мінус п'ять. Обидві частини поділили на п'ять, х дорівнює мінус одиниця. Тобто в цьому випадку ми розв'язали, тут ми просто підстановкою перевірили, який з коренем є, задовольняє. І десята задача геометрична. Давайте подивимось. Які з наведених тверджень є правильними? Ну, тут можна без малюночка скористатися. Перше. Діагоналі будь-якого ромба ділять його кути навпіл. Так, це є властивість ромба, що діагоналі є бісектрисами його кутів. Це перше твердження правильне. Друге твердження. Діагоналі будь-якого чотирикутника точкою перетину діляться навпіл. Це твердження неправильне. Воно притаманне тільки паралелограму і все, що з нього можна отримати. Тобто достатньо навіть показати ось якусь там трапецію, де діагоналі вже точкою перетину не будуть поділятися навпіл. Тобто це твердження неправильне, друге. І третє. Діагоналі будь-якого квадрату перпендикулярні. Дійсно, квадрат має таку властивість, що його діагоналі перетинаються під прямим кутом. А значить, правильна відповідь перша і, і третя – це у нас варіант Г. Тобто в номері десять правильний варіант Г.
Перша частина нашого відео закінчена. Ми зараз будемо роз-, розказувати розв'язування інших завдань з одинадцятої по двадцяту. Дякуємо, залишайтесь з нами, перевіряйте себе. На все добре.